Слава Ісусу Христу! От зараз я знаходжуся Середній Березів, так?
Так.
Середній Березів. Їхав по дорозі. Тут такий молодий фірман біля поні. Така красива, гарна кобилка. Я зразу зупинився, прийшов до хлопця. Як тебе звати?
Микола.
Звати хлопця Микола. Є таке поні. Воно запряжне. Запрягається, є маленька фіра. Хлопці запрягають, їдуть. Дуже красива, гарна поняшка. Вона шотландська, бо вона дуже маленька. Така десь сантиметрів під 80. У мене була поні, хто знає. Багато хто знає, але хто не знає, то нагадаю. У мене була поні, то мала 92 см. Ця набагато менше. Ця десь має 80 плюс-мінус. Але дуже гарна, красива. Хлопці бавляться. Мають таку поні. Як вона називається?
Мальвіна.
Називається Мальвіна. Була в жеребця. Така красива поні. Треба ще до пари щось. <laughs> А де купували її?
У Яремчі.
Купували у Яремчі. Ну взагалі, ну така мініатюрна, ну просто. Отакий міні-ваговоз. Дивіться, яка в неї нога. Така під Ардена. <laughs> Дуже цікава річ. Взагалі. Мацьонька собі така суперова. Була в жеребця, можливо, жеребна. 4 роки їй. Хлопці мають фіру. Запрягають. <clears throat> Як канал у тебе називається? Коні Березова, так?
Коні Березова, так.
Коні Березова.
Та й кобилка така стоїть у землі на аватарці.
Там стоїть кобилка на аватарці. Кому цікаво, шукайте у Тіктоці і дивіться на таку красу, як хлопці доглядають. Ви доглядаєте за ним самі? А скільки тобі років?
Мені 11.
11 років. Хлопці доглядають, бо з великими конями ще трохи трудно.
Важко справлятися, а так. Це тато вам купив, так?
Так.
Тато купив хлопцям поні, хлопці люблять коні. Купив поні. І хлопці мають таку красиву поні, називається Мальвінка. Ну ти, ага, ти ще й щуриш. <laughs> Ну така мініатюрна, ну просто. Така краса, що трошки більша, як вівчарка. Маленька. Дуже красива, гарна. Суперова. Ви не продаєте її? Хлопці не продають. Молоді березівські фірмани мають таку красиву поні. Чик. Ну-ну-ну-ну-ну. Я бачу у тіктоці, як ви її запрягали у фіру. Ну так живо біжить, так чик-чик-чик-чик-чик. Файна така штука. От головне бажання і любов до коней. Що? Що, малесенька? Ага, ти ще всі щуриш. <laughs> Дивіться, як вона тягнеться до Миколки. Микола збоку стоїть, вона реже і зразу тягнеться до Миколи. Молодці. Що любите цю справу. Ось такі, друзі, справи. Така мініатюрна взагалі. Класна така. Нормальний, звичайний кінь. То, що у мініатюрному вигляді. Але я вам хочу сказати, що таке поні пустити між великі коні, воно наказує любого великого коня. Мається на увазі по характеру. У мене була поні, то вона з кобилами паслася, то кобилів наказувала, кобили її боялись. Ось така красунька. Так що, друзі, обов'язково лайк, підписка. Коля, дякую тобі, що показав. І здоров'я вам з братом доглядати.
Дякую.
Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім до побачення.